Друзі, перші про головне. Поїхали. Військовий Юрій Майор, один із членів партії «Гарант», розповідає своє бачення ситуації із Т Ц К.
Черговий концерт. Особисто моя суб'єктивна думка. Можу помилятись. Але два замахи на Т Ц К за день. Ні одного не було, а тут одразу два. Дуже гарно розкрутили їх по телебаченню і одразу зловили всіх винних, що взагалі бред. Якби хтось захотів, то хрен би його би зловили. Тепер реакція в засобах масової інформації. Всі військові категорично засуджують і готові примінити зброю, а всі цивільні підтримують. Що за бред? По-перше, що це всі військові підтримують? По-друге, ну, цивільні, а що їм залишається? Щось в мене таке враження, вельмишановні, що нас знову використовують як пешки. То, що на носі то вибори, і вже в нас вносять розкол, щоб ми ненавиділи один одного. Хто так гарно спрацював? Ворог? Чи, чи внутрішній ворог? Я щось схиляюсь до питання, що внутрішній ворог. Це моя особиста думка. Можу помилятися.
У той же час командувач сухопутних військ Михайло Драпатий прокоментував вбивство військового в Т Ц К в Полтавській області, назвавши цей інцидент за межею того, що не можна терпіти, і закликавши до покарання винних. Відповідну заяву Драпатий зробив на своїй сторінці в Фейсбук. Убивство військових тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Усе це стається не випадково. Ми вже бачили випадки приниження і агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємось, хто що лайкнув, зазначив Драпатий. Військовий наголошує, що немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Влада має жорстко відреагувати в ситуації свавілля проти військових. Драпатий заявив, що без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників буде ще більше вбитих військових в тилу і в інших містах. Зневага до військових починається там, де закінчується гідність, і зазначив, що необхідно поважати тих, хто ціною власного життя захищає українські міста. Якщо суспільство переправить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в цій точці, де ми зараз є, це є неможливим, бо єдине, що віддаляє нас від ворога, це Сили оборони України, Збройні сили. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість, підкреслив командувач сухопутних військ. От Софія Федина, нардепка, трактує це так: ситуація більш загрозлива, ніж здається. Думаю, вже всі бачили страшну новину, що вчора в Пирятині застрелили працівника Полтавського Т Ц К, від поранення військовий загинув. Також учора в приміщенні Рівненського обласного Т Ц К стався вибух. Одна людина загинула, шестеро поранених. двадцять четвертого грудня в Бердичеві було здійснено замовний теракт. Зловмисник підірвав саморобний вибуховий пристрій біля місцевого Т Ц К.
Лише за січень С Б У повідомляла про запобігання: перше підриву будівлі одного з підрозділів Сил оборони, друге підриву Т Ц К в Дніпрі, третє підриву будівлі одного із структурних підрозділів С Б У в центрі Києва, четверте підриву адмінбудівлі підрозділу З С У на Одещині. Так виглядає, що Московська Федерація вербує агентів, аби створити терор всередині країни і зробити вигляд, що теракти здійснюють незадоволені українці. Водночас чинна влада на чолі з Зеленським підіграють Москві, переслідуючи, деморалізуючи, дискредитуючи саме військових. Таким чином відкривається скринька Пандори, і це може призвести до того, що люди будуть налаштовані проти українських військових. Але якщо не буде довіри і підтримки військових, то як вони захищатимуть Україну? І першою мала б зараз бути реакція верховного головнокомандувача, бо смерть військового від розстрілу в тилу – це загроза державі. Правда, що чекати від чотириразового ухилянта? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.